Санкції на Польщу від ЄС – останнє попередження для фермерів. Поляки підписали угоду з міністром Секерським. Що буде далі? Усім відомо, що вже від листопада 2023 року польські перевізники почали блокувати рух українських вантажівок на кордонах. Згодом до них долучилися і польські фермери. Причина страйків – надмірна конкуренція після лібералізації міжнародних перевезень між Україною та ЄС. ЄС теж не сидить осторонь, і віце-президент Валдіс Домбровскіс прокоментував ситуацію з фермерами. За його словами, навіть якщо погодитися з вимогами польських протестувальників, то невідомо, що буде потім. Якщо поглянути на цю ситуацію, вона викликає купу запитань, адже Польща вже заборонила односторонньому порядку імпорт українського збіжжя у саму Польщу. Тож виникає запитання, чому вони протестують проти зерна з України, якщо воно і так є під забороною. Європейська комісія надсилала попереджувального листа полякам і залякувала їх санкціями та штрафами, а також наголосила, що якщо ситуація не виправиться, то вони готові йти далі і запускати процедуру порушення проти цих країн. А щодо угоди, польські фермери уночі 20 березня підписали нову угоду із міністром сільського господарства Польщі Чеславом Сєкерським, згідно яких польський уряд зберігатиме ембарго на імпорт продуктів з України та зможе заборонити транзит деяких українських агротоварів територією Польщі. Один із пунктів передбачає, що міністр сільського господарства має звернутися до прем'єра-міністра Дональда Туска з проханням зупинити транзит сільськогосподарської продукції з України, на яку поширюється ембарго через територію Польщі. Сторони також заявили в документі, що торгівельні відносини між обома країнами повинні бути врегульовані, включаючи доступ на ринок для таких продуктів, як зернові, ріпак, кукурудза, цукор, птиця, яйця, м'які фрукти та яблука. Ще один пункт стосується субсидій, які охоплюють, зокрема, ячмінь та жито. Дотації будуть нараховані на рівні допомоги з 2023 року і стосуватимуться зерна, проданого в період з 1 січня цього року до 30 травня цього року. Що буде далі, поки невідомо, але люди й надалі скаржаться на великі черги на кордонах. Ми сподіваємося, що Польща з Україною нарешті домовляться і якнайшвидше припинять цей безлад. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть свої коментарі, буде цікаво почути вашу думку. Не забудьте поставити лайк під цим відео і підписатися на наш канал. До зустрічі!